Щодо виконання робіт з благоустрою по території нашої громади. Відповідні кошти закладаються через бюджет Світловодської міської ради і приймаються на сесії. З огляду на те, що сесія і бюджет був прийнятий з запізненням, відповідно уточнення і виділення коштів проводяться через сесії Світловодської міської ради. На останніх засіданнях, попри е, непорозуміння, ми все ж таки спромоглися і виділили кошти на дані потреби. Тобто тепер ці роботи будуть виконані, але з невеличким запізненням. Тобто прошу громаду зрозуміти дану ситуацію. Виконавчий комітет Світловодської міської ради повністю і вчасно подає всі розрахунки і пропозиції, але уточнюють кошти і приймають відповідно напрямки своїм голосуванням через рішення Світловодської міської ради саме депутати Світловодської міської ради. Закликаю депутатів об'єднатися навколо розвитку нашої громади, а не гратися в політику.